Рівне знову оплакує полеглого на війні захисника. Сьогодні містяни зібралися на головному майдані, щоб віддати шану Юрію Борисюку. 32-річний військовослужбовець загинув тиждень тому неподалік Бахмуту під час ворожого мінометного обстрілу. На чоловіка вдома чекали дружина та маленький син, якому лише нещодавно виповнилося 5 років. Рідні та друзі родини пригадують, наскільки світлою людиною був Юрій. Про це говорить і пані Тетяна, яка працює з дружиною захисника.
Хороший чоловік був, такий, знаєте, дуже лагідний, спокійний. Сина дуже любив, її любив також. Так. Дуже доброю людиною. Вона казала, що він є.
Юрій Борисюк народився у Шепетівському районі на Хмельниччині, а вищу освіту здобув вже в Рівному, в НУВГП. Інженер за фахом встиг спробувати себе на різних роботах. Останнім часом працював експедитором. У червні цього року чоловік отримав повістку і вже за короткий час відправився на військові навчання.
Якщо йому вручили повістку, наприклад, в п'ятницю, а він вже в понеділок пішов в воєнкомат, його, якби він поїхав на навчання в Англію. Він був добрий, дружелюбний, ну, ніколи я скільки з ним працював і в селі говорили, ну, не конфліктна людина взагалі, ну, шкода, шкода.
В останніх розмовах з рідними Юрій ділився з найближчими про те пекло, яке йому доводилося бачити та переживати. Чоловік хотів не загинути на день народження свого сина 5 вересня, однак смерть спіткала бійця за 8 днів після того. Родина Юрія відмовилася від класичної панахиди на центральній площі у Рівному. Натомість героєм попрощаються та поховають у рідному селі на Поділлі.
Ми їм даємо право вибору. Я розумію, що вони будуть, скоріше за все, будуть там, де він народився, в тому храмі, от будуть його і проводити панахиду.
Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.